Мій начальник сказав мені: змирись, погодься на пониження або звільняйся, але якщо звільняєшся, дай шість місяців завчасного попередження, щоб ми знайшли тобі заміну. Оригінальний пост друге травня дві тисячі двадцять третього року. У сфері, в якій я працюю, мене кинули на посаду, де я мав носити багато капелюхів. Мій начальник не дає мені спокою з того часу, як перевів на нову роль через два місяці після того, як мене найняли на зовсім іншу посаду. Йому знадобилось вісім місяців, щоб дати мені опис роботи для цієї нової ролі. Цю посаду спочатку мав займати він, але сказав, що вже завалений справами. Структури не було зовсім, і він не мав жодного плану розвитку. Він часто не давав мені важливу інформацію або не кликав на зустрічі з керівництвом чи донорами. Коли він припускався помилок, то казав, що це я їх зробив. Якщо його план провалювався, це теж було, на його думку, через мене. Він старався переконати всіх, що я драматичний. Минув рік, і я вже дуже виснажений. Мені дають нереальні дедлайни та обсяг роботи, який вже почав впливати на моє психічне здоров'я. Начальник просить мене працювати поза робочими годинами або залишатись понаднормово, щоб довести, що я викладаюсь на повну. Я відмовляюсь, бо для мене робочий тиждень – це сорок годин і не більше. Після того, як багато людей переконали мене поговорити з ним про вигорання, і після його повідомлення команді з проханням ділитися, якщо хтось вигорів, я зважився на розмову. Його відповідь? Він почав принижувати всю нашу команду, назвав нас немотивованими і сказав, що я маю вирішити, чи здатен працювати більше, а якщо ні, шукай іншу кар'єру або покликання. Він намагався виставити це як нібито допомогу. Він сказав, що я працюю вище своєї зарплати і маю або погодитись на пониження, або затягнути зуби і старатись більше, або дати йому шестимісячне повідомлення про звільнення. Він натякнув, що зі мною може бути щось психічно або ментально не так, і що я маю вирішити, чого хочу від життя. Але він не знає, що коледж, де я раніше читав лекції, запросив мене подати заявку на нову посаду, яка платить майже вдвічі більше, ніж я зараз отримую. Там ще й більше бонусів. І працюватиму з людьми, яких я колись дуже любив і поважав. Я також буду членом профспілки. Я молюся і сподіваюся, що отримаю цю посаду, щоб дати йому повідомлення про звільнення за один день. Загалом в Америці, Канаді, ну я не знаю про Америку, але про Канаду знаю точно, що звільнити когось насправді дуже тяжко. Тому, типу, роботодавці намагаються довести людину до того, щоб вона це зробила самостійно. Самостійно звільнилася і взяла на себе всю відповідальність. Тому що роботодавець права на це абсолютно ніякого не має. Ну, хіба що е, працівник зробив щось прямо, ну, те, що не можна пробачити, або там обікрав на велику суму грошей, або, я не знаю, або там якісь домагання. Ну, тобто, щось таке, що, ну, от реально е, більше косить на статтю, знаєте. Тому Люди намагаються зробити так, щоб працівники самі звільнялися. Я сама була в подібній ситуації на своїй роботі, де, по суті, мене виживали. Але я доволі, доволі таки пішла з гордо піднятою головою, хоча я планувала там працювати весь час, тому що там була хороша зарплата, хоч і дуже кепське відношення. Але я дуже рада, що пішла звідти і бажаю того ж самого автору поста. Тому що все, що відбувається погане в нашому житті, в майбутньому лише на краще. Погнали далі. Оновлення перше. п'яте травня дві тисячі двадцять третього року. Мій начальник змушує мене написати есе з детальним описом кожної хвилини мого робочого дня, щоб довести, що я працюю. Якщо ви бачили мій попередній пост на цьому сабреддіті, то знаєте, що мій начальник той ще придурок. Нещодавно він почав ставити під сумнів моє навантаження і навантаження моїх колег, тому що ми всі втомлені та вигорілі. Він намагається подати це завдання як нібито допомогу, щоб краще зрозуміти, як ми розподіляємо час. Але ми вже не раз звертались до нього з проханнями та відгуками, і у відповідь чуємо одне й те саме. Треба просто більше працювати, я так і роблю. Сьогодні я заблокував увесь свій календар, щоб виконати це завдання. Але я напишу найнахабніше та найдокладніше есе, щоб вивести його з себе. Під час навчання в аспірантурі я прославився тим, що писав надто довго і завжди йшов в обхід до суті. Хто міг подумати, що це вміння стане в пригоді сьогодні, щоб відповісти на два найпопулярніших запитання. Перше. Ні, я не можу звільнитись просто так, бо фінансово не витягну. Друге. Так, я шукаю іншу роботу та активно подаю резюме. Редаговано. Дякую всім за поради. Я написав це есе з допомогою чат джі пі ті, і воно вийшло на вісім сторінок без міжрядкового інтервалу. Я б поділився уривками, але там є особисті дані клієнтів і моєї роботи. Якщо мій начальник якось відреагує, я обов'язково поділюсь цим на сабреддіті. Ну, реально, так виглядає, наче начальник або намагається зробити з них просто робочих коней, яких немає ні власної думки, ні власних бажань, ні власного емоційного е, стану, взагалі нічого, які просто є, я не знаю, тілом, яке повинне працювати, просто, ну, як роботами, да? Е, або він, або йому насправді не подобаються його е, працівники, і він просто хоче, щоб вони пішли насправді з роботи. Щось із цього. Типу, або вони приймають його умови і працюють на його умовах, або вони шукають нову роботу, а він знаходить нових людей, які погодяться на подібні умови. Як кажуть, незамінних не буває. Оновлення друге. двадцять третє червня дві тисячі двадцять третього року. Багато людей питали, чи можу я дати оновлення щодо цієї ситуації на роботі. Есе, яке вийшло на вісім сторінок, зовсім не допомогло. Навпаки, воно викликало в нього помсту. Що, якщо чесно, і було моєю метою. Мій начальник, як справжній нарцис, вирішив, що хоча я виконав усі завдання й очікування, я не відповідаю його стандартам, тому хоче провести зі мною оцінку результативності.
І крім того, складе для мене план покращення продуктивності. На останній зустрічі я багато його питав, чому взагалі потрібна оцінка, якщо я все виконую. Він сказав, що є серйозні речі, які потрібно обговорити, і що він залучить ейч ар і виконавчого директора. Він обіцяв надати мені конструктивну критику, але його критика – це лише брехня про мою роботу. Він намагається приховати свої помилки, жахливу пам'ять і безлад, звинувачуючи команду. На попередній оцінці він заявив ейч ар і директору, що я ніколи не закінчую роботу і роблю помилки. Це було перше, що я таке почув. Наша система управління проєктами все фіксує. Я завжди в графіку, без прострочень, виконую всі задачі. Я звільнюся ще до того, як він спробує провести цю оцінку результативності. Я вже проходжу співбесіди в інших компаніях, де краща зарплата та вигідніші умови. Вся наша організація розвалюється. Чотири людини звільнились за місяць. А нас усього менше сорока в штаті. Я тікаю з корабля у найвдаліший момент. Редагування. Дякую всім за підтримку та поради. Відповіді на найчастіші запитання. Перше. Я звільняюся раптово протягом наступних двох тижнів, не залишуся, щоб і далі терпіти газлайтинг. Друге. Есе вже було написане за допомогою чат джі пі ті. Третє. Так, я активно подаю заявки та проходжу співбесіди. Четверте. ейч ар, виконавчий директор і сі і о нашої некомерційної організації не дбають про працівників. У нас велика плинність кадрів не просто так. Вони не звільнять тебе, але зроблять життя нестерпним, щоб ти пішов сам. Ось сьо, про що я говорила. Бо я сама була в цій ситуації, я знаю, про що я говорю. Реально, вони просто роблять так, щоб ти морально вже не міг витримати на цій роботі. Щоб ти просто приходив додому, я не знаю, або плакав, або бився об стінку. Ну просто я пам'ятаю, я вставала на роботу, і я просто, ну, я плакала, я не хотіла туди йти, мені було погано, я прямо, ну, там просто наскільки токсичне середовище, що я просто не могла витримати. Я не є слабкою, але, ну, от є таке, що от є межа, і оця, от до цієї межі дійшло. І я дуже щаслива, що звільнилася. От, чого бажаю йому, і бажаю йому все-таки піти туди, викладати, викладати в університеті, якщо я не помиляюся. Це нічого собі, тим паче в два рази більша зарплата. Так, поїхали далі. Останнє редагування. Я врахувала ваші думки щодо токсичного середовища і зв'яжусь з департаментом праці. Також хочу звернутися до тих, хто вважає, що я безвідповідально звільняюсь. У мене є інші варіанти, я чекаю відповідей. Я не залишуся в цій роботі чекати звільнення. Мене навіть госпіталізували через стрес, який шкодить моєму серцю. Я у свої середні двадцять спортсменка з дипломом магістра. Я не повинна терпіти, щоб щось комусь довести. Я повинна бути там, де мене цінують. Ну це браво, тому що е, вона у свої середні двадцять, ну середні двадцять, якщо не помиляюсь, це, напевно, так і означає десь двадцять п'ять років, правильно? Типу, середні тридцять, середина тридцяти. Напевно, напевно так, напевно це означає так двадцять п'ять. Ну так, мені ось у двадцять шість, я також до цього дійшла.
Я хоч і не спортсменка з дипломом магістра, але я вважаю, що навіть людина без освіти, вона варта всього найліпшого. І освіта не вирішує, чи ти класна людина і чи ти чогось вартий. Це все абсолютно дурниця. Вирішує лише те, яка ти людина, чи ти хороша людина. Тому я взагалі, я вважаю, що, по суті, люба людина варта найліпшого, найкращих роботодавців, а краще всього працювати на себе. Оновлення третє. двадцять перше липня дві тисячі двадцять третього року. Оскільки останні кілька днів багато хто в коментарях і особистих повідомленнях просили оновлення, я вирішила написати фінал цієї маленької історії, щоб було дуже чітко. Я скоро йду з цієї роботи. Проходжу співбесіди в кількох університетах. Я працюю у некомерційній організації, де повний безлад. Я не збираюсь залишатись і чекати звільнення. Щоб щось комусь довести, тут немає вихідної допомоги. Я спробувала дослухатись до ваших коментарів і поради моєї сім'ї. Поговоривши з ейч ар про брехню мого начальника щодо моєї роботи, його мікроменеджмент та натяки на звільнення, ейч ар взагалі не хвилювало, і вона сказала, що не може зафіксувати мою скаргу, навіть попри те, що у мене є всі докази. Тому що це, мовляв, він сказав, вона сказала, а потім є справжня правда. І ще цікавий факт. Вона весь час називала мене чужим ім'ям і сказала, я взагалі не знаю, що ти тут робиш. <laughs> Боже, це, це взагалі, це просто, це просто, ну, це, це, це жесть, типу, ну, таке відношення від роботодавців, від ейч ар. ейч ар – це взагалі той, хто має захищати, по ідеї, я думаю, ем, інтереси людей, які працюють. Це як я так думаю, так? Але, схоже, я неправильно думаю. Схоже, ейч ар захищає лише інтереси компанії. Тобто ти не можеш подати ні в суд на компанію, ти не можеш нічого довести, ти не можеш звільнитися із е, вихідною допомогою, так, щоб тобі ще виплачували. Це жахливо. Ну так, я працювала в такій компанії, і я розумію, про що вона говорить. Там, правда, ніяких виплат тобі не буде, а ще й тебе обвинять, та ще й будеш повинен і відробити, і взагалі там просто жахливо. Тому так, так. Я дуже рада, якщо вона знайде роботу і просто піде звідти. Бо це жахливо. Працювати там, де тебе взагалі ні, ні за що не вважають. Ну, хіба ми для того живемо це життя, щоб постійно відчувати таке, таке приниження? Ні. На наступній зустрічі з начальником я була з ним максимально чесна щодо його жахливого стилю управління. Звісно, професійно. Він намагався зробити вигляд, що ейч ар нічого не розповіла йому, і сказав, стурбовані колеги розповіли мені дещо про те, що ти говорила. Але мої колеги не знають деталей, як він почав згадувати, їх знала тільки ейч ар. Він газлайтив мене весь час, кажучи, я ніколи цього не казав, ти неправильно тлумачиш мене. До речі, я документую кожну нашу розмову, тож ти, мабуть, плутаєшся.
Я спокійно закрила йому рот фактами і просто дивилась на нього, поки він намагався переписати реальність. Він весь час просив мене сказати щось, щоб йому стало легше. Ха-ха. Наприкінці він зізнався, що ми проводимо оцінку результативності і складаємо P I P. Не через мою роботу, а через те, що я неправильно тлумачу все. Думаю, він має на увазі моє есе з детальним описом кожної хвилини. Можу запевнити вас усіх, я нічого не тлумачу неправильно, особливо з огляду на мої скріншоти повідомлень з ним, аудіозаписи та обмін у системі управління проектами. Мені тепер все одно, мого A D це не хвилює і мого S E O теж. Наша рада директорів взагалі як привид, тут нема до кого звернутися за допомогою. Усі роботи, на які я подалась, платять на п'ятнадцять-двадцять тисяч більше, і пільги там просто неймовірні. Я не боротимусь за місце, де дають лише три дні лікарняних, шість днів оплачуваної відпустки та чотири оплачувані свята. Я зрозуміла одне – ніколи, ніколи, ніколи не відступай від своєї правди. Навіть якщо доведеться писати восьмисторінкове есе з деталями роботи, щоб довести свою правоту. Дякую всім за підтримку. Знаєте, я вам розповім дещо. На моїй старій роботі у нас був начальник. Боже, ще та людинка. І от він був точно так само. Він говорив неприємні речі, він прям переходив на такі особисті якісь висказування. А потім, коли ти їм, ти йому, типу, як, ну, кажеш, типу, ти що, типу, що ти таке говориш? Він такий: ой, не приймай це так близько до серця. <laughs> Типу, ти серйозно? Типу, він був дуже непрофесійний, він переходив на лічності і вважав, що я маю це все просто ковтати і мовчати, і бути задоволеною життям, і цього, і взагалі бути сам, самою щасливою, і ніколи не йти проти нього. Е, але була навіть така ситуація, коли він дозволив собі висказатися дуже, так сказати, якимись такими особистими, незрозумілими фразами. Я пам'ятаю, як я стояла і просто з ним, ну, сварилася. А він тільки-тільки прийшов на роботу. Він, напевно, працював десь місяць. Я пам'ятаю, як я стояла своєю ломаною англійською, <laughs> розказувала йому, що, що він, ну, взагалі, взагалі не, не професійний, е, типу цей, що в нього, типу, як любімчики і так далі. І ви знаєте, я досі пишаюсь цим. Тому що, ну, не знаючи англійську, насправді боючись, бо я не знала, що мене чекає після такої розмови. Але нічого не сталося, бо він глибоко в душі розумів, що він взагалі ніхто, і звати його ніяк, і, ну, насправді я могла подати на нього скаргу, і, ну, у нього могли бути проблеми. Що пізніше сталося, бо на нього подавало скаргу, ну, по суті, всі працівники. Тому так, і що? І його, його звільнили. Тому, ну, як звільнили? Як я вже сказала, звільнити не можуть, але змусили піти. Тому я була дуже задоволена. <laughs> Оновлення четверте. дев'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року. Якщо хочеш піти, дай нам шість місяців попередження. А я дам лише один день, бо мені вже все одно. Моє токсичне робоче середовище остаточно мене виснажило. Кожна моя порада чи пропозиція закінчується однією і тією ж розмовою. Можеш бути командним гравцем або шукати іншу роботу поза нашою організацією. Але, будь ласка, дай шість місяців попередження, щоб ми встигли знайти заміну. Ага, щас. Вони не могли мене звільнити, бо я була єдиною, хто вів мій проєкт. І ще, вони не могли собі дозволити платити виплати з безробіття. Ну, вчора я отримала нову пропозицію роботи. Я зароблятиму на двадцять тисяч більше на рік, ніж зараз у своїй організації. Мій план – дати одноденне попередження після того, як начальник і вся виконавча команда сказали мені практично «звільняйся і дай кілька місяців наперед». Ага, добре, обійдусь. І вишенька на торті. Двоє людей з моєї команди теж подають двотижневе попередження в кінці наступного тижня. Моя організація отримає повну віддачу від недоплачених і перевантажених працівників. Іноді бути професійною не має сенсу, якщо вони ніколи не були професійними зі мною. І я абсолютно з цим згодна. Редагування. Дивно, але в коментарях деякі люди думають, що я працюю в корпоративі або технічній сфері. Я працюю в некомерційній організації і зараз повертаюсь до вищої освіти. Мене не хвилює, чи я спалю мости з організацією, яка славиться великою плинністю кадрів і ставиться до працівників як до дітей. Усі, хто працював зі мною, крім мого менеджера і виконавчої команди, з радістю стануть моїми референтами. І наостанок я не просто йду, грюкнувши дверима, хоча й ненавиджу свою організацію, я ненавиджу свою роботу. Я працюю з дітьми з уразливих груп і хочу попрощатися з ними, бо знаю, після звільнення я вже не матиму на це жодної нагоди. Редагування номер два. Я жінка. Для тих, хто не розуміє, я не пішла раніше, бо живу від зарплати до зарплати. Дехто в коментарях вирішив, що я кидаю істерики замість того, щоб поговорити. Але жоден із вас не бачив моїх листувань, мітингів чи повідомлень у Slack, де я завжди професійно захищала себе. Усе, до чого має претензії організація, це речі, які взагалі не стосуються роботи. Оновлення п'яте. двадцять шосте серпня дві тисячі двадцять третього року. Для всіх, хто просив оновлення, ось воно. Я прислухалась до ваших порад і взагалі не подавала повідомлення. Я просто надіслала миттєве повідомлення про звільнення. Я чекала, поки мої документи з ейч ар на новій роботі будуть підтверджені, і пішла. Попрощалась з кількома колегами і просто пішла відпочивати з родиною. Я трохи відпочиваю перед тим, як офіційно розпочати в понеділок. Для всіх, хто думав, що я чоловік і працюю у Fortune п'ятсот або в корпоративі, я жінка і працювала в некомерційній організації. Дуже токсичній некомерційній організації, якщо бути точнішою. Мій колишній роботодавець цілий день ігнорував мої звільнення, а потім просто відповів: «Шкода, що ви йдете».
Але я знаю, що застала їх зненацька. Вони намагаються зберегти це в таємниці, але люди помітили, що мій Slack-аккаунт відключили, тож я отримую купу повідомлень і дзвінків від моїх колег. Вони всі раді за мене і кажуть, що самі хотіли б так зробити. Це застало всіх зненацька. Я ще того ранку сиділа на мітингах, говорячи про майбутні проєкти, щоб не було підозри, що я йду. Для всіх підлиз з мого попереднього посту, які бажали, щоб мені не дали нову роботу, і щоб я засвоїла урок або що я спалюю мости, ви реально огидні. У мене немає мостів, до яких треба повертатись. Це взагалі дві різні індустрії, лол. Я працювала у вищій освіті близько шести років, перед тим, як перейшла в некомерційну сферу, бо була захоплена її місією. Але швидко з'ясувала, що моєму S E O і керівництву було важливіше задоволення себе і донорів, ніж ті люди, яким ми мали допомагати. Я просто повернулася у сферу вищої освіти, і мене там прийняли з підвищеною зарплатою. Я ні про що не шкодую. Я відчуваю себе живою, як ніколи. Як колись сказав Карл Маркс, вам нема чого втрачати, крім своїх кайданів. Кайф. Я дуже рада за авторку. Я вважаю, що кожен має, має намагатися знайти ліпшу роботу, ліпші умови в житті, так? Типу, ніколи не залиша-, не залишатись там, де токсичність, де вас не поважають, не цінують. Ще раз кажу, ми живемо своє життя не для того, щоб терпіти, е, якісь приниження, щоб терпіти низьку зарплату. Якщо ви відчуваєте, що можете зробити більше, робіть більше. Якщо ви відчуваєте, що можете зняти ліпше житло, знімайте ліпше житло. Якщо ви відчуваєте, що ваші друзі вже не ваші друзі, не залишайтесь біля них. Я веду до того, що в кожній сфері так, може бути боляче, може бути страшно іти в невідоме, але це завжди на краще. Я от скільки, скільки всього було в моєму житті та житті мого чоловіка, ми ні разу не пошкодували, навіть коли, ну, здавалося, що це кінець. Коли здавалося, що виходу немає просто. І він знаходився, і життя тільки налагоджувалось і ставало лише ліпше. Нехай крізь біль, нехай крізь проблеми, нехай через стреси, але воно завжди стає ліпше. Все, що відбувається з нами, все на краще, навіть якщо в той момент дуже боляче і страшно. А, як опинилося, це завершення насправді історії, більше оновлень ми не маємо. Але, я думаю, їх і не треба, тому що, ну, насправді автор зробив прекрасний посил для людей. Як, як автор написав, написав, вам нема чого втрачати, крім своїх кайданів. І це правда, тому що ми, коли працюємо на якійсь роботі, ми постійно думаємо, ну все, типу, ну клас, в мене є робота, нащо ще кудись там, да, рватися, нащо там звільнятись, нащо її змінювати, це ж стабільність, це ж класно, це ж там якісь виплати, якісь там бонуси. А насправді ріст він завжди через біль і через страх. Як моє життя показує, це лише так. Що б ви не робили в своєму житті, якщо вам не страшно і не боляче, значить ви насправді не розвиваєтесь. Тому моя вам порада, якщо ви відчуваєте, що ви не на своєму місці, тікайте звідти.
Ну, тому що шкодувати, що ви не втікли, залишається лише вам. І жити з цим залишається лише вам. А люди, які були в вашому житті тоді, можуть поговорити про вас день-два, а потім і забути про ваше існування. Ви в себе. І лише ви для себе маєте справжню цінність. Більше ні для кого. Хоч би як це не звучало, так? От, отака на сьогодні історія, вона мені дуже сподобалась, тому що вона перекликується із моїм станом, тому що я звільнилася буквально два місяці тому. І також зробила це неочікувано, це було повідомленням. Я відправила повідомлення зранку і потім через дві години принесла офіційну заяву. І все. Вони, вони також зробили вигляд, що нічого не сталося, хоча я їм принесла немало проблем, тому що їм довелось шукати мені заміну, і їхнє щастя, що в мене була вже заміна в тому плані, коли я була вихідна, замість мене працювала людина. І от та людина якраз і стала на моє місце. І я дуже за нього рада. Але коли я прийшла, я вже працюю на іншій роботі, я прийшла щаслива, задоволена і абсолютно свіжа після робочого дня. Я приходжу, на ньому немає лиця. Я кажу, тобі як на цій роботі? Він каже, я тепер розумію, чому ти була на стресі. Але в нього немає вибору, йому треба гроші. І от отак завжди, наче немає вибору, а він завжди є. Тому ідіть в той біль і в той страх, і все у вас вийде. І скажу ще раз, ідіть в той страх, ідіть в той біль і змінюйте своє життя. А ще ідіть і ставте лайк цьому відео, тірібоньте колокольце обов'язково, щоб вам приходили оновлення про те, що знову прекрасне відео вже на каналі і ви маєте можливість ним насолодитися. Також дивіться решту відосів, переходьте під відео, там є посилання на джерела для підтримки. І побачимось з вами через один день. Всім дякую, всім па-па!